Що станеться зовсім скоро. Що станеться зовсім скоро. Ух ти, карта сонця, успіх якийсь. Ой, тут хтось хоче вас обманути на гроші. Хтось влазить ще, можливо, в вашу сім'ю, але це все стане явним. По сонцю все прольється сонце, світло на цю ситуацію. Обманщик виявиться завчасно і нічого не зможе зробити. Ну, тут ви отримаєте своє, а людина отримує по заслугах, розумієте? Якщо ви ще робили тут якісь обряди, ритуали, 100% спрацюють, тому що тут обманщик буде наказаний, а ви залишаєтеся при своєму. Тут хтось засігає на ваше майно, на вашу, не знаю, на ваші фінанси, на ваші ресурси. Підла людина біля вас, але ви її розпізнаєте. Знаєте, тут навіть, можливо, така розмова в лоб, що я знаю, хто тут винен. І ця